І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
Сам Шевченко заповів нам, що борітися, поборотись.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Всім привіт! Мене звати LESAN.
LESAN – молодий український співак, справжнє ім'я якого Олександр Круглий.
Для сценічного Олександр не дуже підходить, а LESAN, думає, це ж по суті також як моє ім'я, просто чуть-чуть букви <laughs> взяв і зліпив одне слово, і вийшло LESAN.
Кров на вуста, 99 зі 100, вона його любила, чи вона його любила?
Свій творчий шлях артист почав із виконання каверів.
Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива.
Із-за цих каверів мене позвали спочатку записувати демки просто на студії, а потім я і сам почав писати пісні, писав їх на продаж.
А слухачів вразив своїм голосом та неймовірним виконанням.
Там, де сідає за гори і долітає залю, там, де я сонце знов сходить, freedom моя доля.
Ой-ой-ой-ой-ой. Это не фонограмма?
Співак також є автором романтичних пісень, які спочатку хлопець розміщував в своїх соцмережах.
О, детка, я занят, не води меня за нос. Я хотел попытаться, и не мог ошибаться. О, мамо, хто ж вона є така? Вона українка, це її суперсила.
Та свій сольний проєкт артист офіційно розпочав після 24 лютого з пісень про війну в Україні, адже мовчати про те, що відбувається, неможливо.
До повномасштабної війни я вже якось планував випустити пісню десь в квітні місяці, але 24 лютого все змінило. Я був в Ірпені, коли це все почалось. Я прокинувся десь о 5 ранку і почув, знаєте, такий, наче десь вибух, як взірвалась десь покришка в машині. Я дивлюся, відкриваю бігом телефон, дивлюся телеграм-канали, і нічого немає.
І буквально о 7 ранку виходить Зеленський з відеоповідомленням: Росія почала повномасштабну війну в Україну.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Не передати відчуття, які тоді були. Це, типу, ти думаєш, що тобі зараз робити от в такій ситуації. Все ж таки, слава Богу, ми вирішили, що потрібно їхати відвозити жінок. І ми виїхали по Варшавській трасі. Скільки було машин і дуже багато було аварій. Ми дуже довго їхали, і коли вже приїхали до кордону, відвезли ми жінок. Мої друзі були в Тернопільській області, і я поїхав туди до них. Я перший місяць війни працював на заводі волонтером. Ми пакували гуманітарну допомогу. Я там мене скільки всього різного навчили. Я навчився клеїти ящики дуже швидко. Чик-чик-чик-чик. Я думаю, це на все життя, мабуть, я запам'ятаю. Бо ми носили якісь мішки з зерном, там олія, коротше, куча ящиків, там просто от такий величезний цех. Ну, там дуже багато запакували. Перший місяць я не міг пісень абсолютно писати. Кінець березня, десь 20 числа, мабуть, я все ж таки якось знайшов собі сили щось написати.
За нами правда, за нами весь світ. Ми об'єднались, буде захід схід.
«Українці борять» – це перша пісня, яку я написав після початку повномасштабної війни. Я дуже швидко написав перший куплет, і найбільше мені подобається «До рук своїх ми взяли кожен зброю, хтось автомат, а хтось і словом борить». Виклав в Інстаграм і потім в Тікток. І вона дуже сильно розлетілася. І люди всі почали писати: «Чувак, давай випускай». І це якраз припало на той момент, коли почалась вся ситуація з Бучею. Коли вже дізнались всю цю трагедію, яка там відбулася, це якраз приблизно в той момент написався другий куплет. Після того, коли я вже випустив пісню, мені багато писало військових. Для мене це те, що я роблю, значить, все правильно.
Синонім Україна — це свобода. Люди щирі, добрі, твоя врода. На серці залишили шрами, сльози. Ніколи не забудемо ніколи. До рук своїх ми взяли кожен зброю. Хтось автомат, а хтось і словом борить. Тримайтесь, наші люди, ви хоробрі. Слава Україні, українці борять. Я сам Шевченко заповів нам, що борітися, поборете. Славні українці не боялися ніколи.
Наша воля то ваша неволя. За нами правда, за нами весь світ. Ми об'єднались поруч захід схід. Не плачте, мамо, я вернусь живим. Україну неньку, Боже, збережи. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Вони кажуть, як нам треба жити. Чи раби когось могли навчити, своїх не кидаєм, якщо поруч буде праска. Ставимо капкан, буде пастка. Нашу мрію вам не вбити, наші очі не закрити. Українці, Бог за нами, бо за нами, бо за нами, бо за нами, бо за нами правда, за нами весь світ. Ми об'єднались поруч захід схід. Не плачте, мамо, я вернусь живим. Україну неньку, Боже, збережи. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Я в Київ повернувся в квітні місяці, і в Києві вже я написав «Ми незалежні». Мені просто хотілося написати пісню про Україну. От мені дуже, знаєте, що подобається Дорош. Він знімав відео «What is Ukraine?». Я подивився його відео, і я просто в шоці був, наскільки у нас крута от природа. І просто через от його таку призму відео намалювалися перші куплети.
Воно синє небо, воно жовті степи,
У нас сад вишневий, калина зацвіли. У нас гарні дівчата, хлопці, козаки. Україна, Україна, ми. Україна — це щось рідне, Україна мати. Україна в кожнім серці батьківської хати. Мова солов'їна доторкнеться до душі. Україна, Україна, ми.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ми незалежні, ой-ой-ой-ой-ой-ой, бо ми Україна, ой-ой-ой-ой-ой-ой, на світі єдина, ой-ой-ой-ой-ой-ой, моя Україна. Я несу голос у собі, голос української душі. Не думай, що ти сам, що ти один, ні, бо ми є Україна. Борять, борять, всі українці борять, воля, воля, бо в нас козацька воля. Борять, борять, ми українські голоси, гей, бо ми є Україна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ми незалежні, ой-ой-ой-ой-ой-ой, бо ми Україна, ой-ой-ой-ой-ой-ой, на світі єдина, ой-ой-ой-ой-ой-ой, моя Україна.
Я хочу побажати українцям не здаватись в першу чергу, вірити в ЗСУ. Хеппі-енд обов'язково має бути.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.